Ну що, добрий ранок, день або вечір, як у нас уже повелось. У мікрофона я Зазор. Поїхали. Закінчили ми на тому місці, що 8 березня Зазор зустрів свою руку. І тепер вони рука об руку потратили половину його грошей на карти, тому що без карти нікуди. Не хочеться нарватися, поки у нас ще нема великого отряду, на якихось там кучі непонятних чоловіків чи не чоловіків. Ну і понімати, куди ми пойдемо далі. Думається мені таке, що ми будемо так, наче оціми біомчиками. Пустиня, обломки, чи та обходить, і навіть те, що не відкриють нам карти, потихеньку будемо це все, типа, іслідувати, обходить і йти далі, і далі, і далі. Якщо зможемо перебити тих, хто там знаходиться, або захватити власть в тому місці, то ми це зробимо. Якщо не зможемо, то тактичне відступлення ніхто не відміняв. А поки що треба закончити те, що ми почали в той серії, а саме цю стареньку бібліотеку зламати. І, як я скажу ще, в далеких-далеких планах ми ж колись будемо строїти наш форпост або базу, або, ну, откуда ми почнемо нашу експансію захватну по покоренню цього світу. І нам треба будуть книжечки, і не прості книжечки, які ми купимо у торговців, а оці такі синенькі, гарненькі. І шарові рецептики, які, щоб не купляти або не вчити, ми зможемо так просто знайти, тиць, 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 і все, і будемо знати. Технології наше все, а знання — це сила, як завжди казали. Так що не буду вас втомляти собиранням всяким цим, а так уже, знаєш, нарізочками. Кожна серія буде так, більше інформації, менше води, туди-сюди і побігли далі. Бо роботи у нас море, а часу все менше і менше. Як ви вже зрозуміли по назві, в цій серії буде така бойовочка. Живоглоти просто рішили з нас зробити якесь м'ясо. А ми в свою чергу скажемо їм трохи по-другому. Ми їм скажемо.
Давай мясо, давай мясо.
Все, дальше без шуток. Ну, нічого не предвіщало біди. Я просто вийшов оттуда. Подивився, як завжди, карту, де я продовжу путь. І тут на тобі. Просто стадо ринулось за мною. Добре, що мені доперло. Що вони вроді би, не знав я механіку ігри, чи залізуть вони, чи не залізуть. Вони ж скоти все-таки залізли. Но я думав, що вони здорові і не пролізуть вообще, а так уже мені повезло, що всередину заскочили тільки двоє. Рука хотіла протягнути мені руку, ну, чогось її зразу откинули першою. Но не могло мене після того не радувати, хоч я трохи за неї розстроївся, що я дивлюсь, що по мені перестав проходить урон, а значить, за ці серії я почав намахувати так, що типа я даже без блока перебиваю всі атаки живоглота, то есть уже сам, не отрядом, як ходять торговці, я сам можу повністю парирувати атаки живоглота і типа попробував вийти з ним один на один. Хоч і в закритому приміщенні, але ж, ну типа, на стати я глянув і трохи даже, знаєш, поплив, підмок, і тут <laughs> знов захотіла рука мені помогти і знов прилягла. Я, получається, в одну харю лупанув два живоглота. Ну це всередині здання. І треба ж було по-любому провести експеримент, вийти і лупануть на відкритій місцевості. Тому що, як ви знаєте, в Kenshi, якщо ти б'єшся дворучним, ти б'єшся ним тільки назовні. Всередині або типу, в вузьких якихось пройомах він бере зброю номер 2. Тобто, мало того, що я можу парірувати і битися тепер з живоглотом один на один, так я ще й тепер буду качати дві різні зброї. Взяв я, короче, руку на копки і натрапив ще на стадо, яке треба було срочно скинути на якогось одинокого странника, який шукав дорогу. Так ми й зробили. У нас це хорошо виходить, скидувати свої проблеми на других, того ми пойдемо і продамо все з лабораторійки. Я думав, що на цьому воно все закончилось, і ми далі пойдемо, як думали. Але ні, я ж кажу, живоглоти, вони везде. Чи то вони поняли, що я себе почувствував дуже сильним, чи то ігрушка так вирішила надо мною поіздіватися. Ну, як тільки я вийду за двері, откуда не возьмись, із темноти і мрака цієї ночі прийдуть не газові робочі, а знову ж якесь стадо живоглотів, <laughs> яких я вже, як дуже сильний дядько, поможу цим мурахам розкидати.
А що ж? А що ж? Хто як не я? Притом це все ще робиться одною рукою і з рукою на плечі. Як би це не звучало. А це визиває трохи гордость. Скажіть, ну, хоч капельку ви за мене раді чи ні? Після того, як я добив цих куриць переростків, я подумав, ну типа, я ж наче втік уже з тих земель, де вони водяться. Пора бігти в тую не бібліотеку, ну в руїни якоїсь бібліотеки, далі за книжечками. Тут почались якісь непонятки з екраном, я думав, що взагалі ми вже нагулялись і більше не побачимося. І знов десь оця тварина від стада відбилась і прицепилась до мене вообще жорстко. Я дивлюсь, вони вже, бачиш, не дуже сильні противники, тому що качають вони мене вже дуже мінімально, і тепер мені треба знаходити або їх уже парами, або цілими стадами. Але треба підхилюватися, щоб вони мене не порвали. Або шукати когось сильніше. Ну, раніше ці звірюки для мене і так були сильними. Подошов я до води і офігел. Оказується, в тую лабораторію чи в руїну треба плить. А вода, коли йшов дощ, стала кислотою. Ну, типа, плить я не зміг. І вгадайте, чим я зайнявся? Я почав вибивати далі живоглотів, на яких напала орда зомбі. Помощники зомбі так собі, як ви помните. Це трупаки, які просто з голими руками кидаються на все, що живе. Але треба чимось було розвлікатися, поки не кончиться дощ. Я розвлікався як міг, повірте. Я знаходив їх по одному. Коли добивав їх, уже бився з тими чувачками, які підбігають, зомбачками. Лупився з двома, дивився, як откисає знов рука. Рука, яка протягує ноги кожних пару хвилин. Ну, типа, але це хорошо. Я прокачував силу, бо я носив її. Да й потихесеньку, потихесеньку качав атаку, тому що бився з противниками, ніфіга ж ти ж собі. Ну, це перестало приносити задоволення. Я хотів чогось більшого, але це більше уже не йшло семимильними кроками, а лізло як равлик. І того я знов прийняв тактичне рішення добивати цих пару чудиків і перти отсюда спродаватися. Тому що так як дощ не кончався, плить я не мог, а берег був закиданий цими живоглотами і недобитками зомбі.
Ай, бігать мені з ними стало скучно та й довго. Я хотів контентіща. <laughs> Ну, в таке стадо я подумав, що кидатися мені поки рано. А так як хто в нас був тут по ієрархії сильніше живоглота, була тут горіла. Тому що багато стрімерів, ютуберів і чуваків, які гуляють в цю ігрушку, даже у це не убійство, а як воно, типа, ну, поняли, оглушування, це типа, тут вирубив і вкрав, ото як вони крадуть цих всяких полководців, бандитів, щоб не битися, якщо ти не можеш побідити, оглуши і укради. Я вирішив, якщо живоглоти для мене слабенькі, треба попасти чи напасти на горілу. Не так, як ото тоді коло лабораторійки, щоб так чисто потикатися, а реально напасти і побачити, що я можу. А лучше, якщо буде такий шанс, то даже на двох. Отам би я вкачався, бо дурі в них і типа сили і ловкості по сравненню з цим страусом зубатим. Там ой-ой-ой. Горіла даже одна могла вивалити караван. Коли живоглот там вицеплював одного чи двох, остальних ранив, то горіла могла дати тирки і наоглушать багато кого. Капець страусятина. Не понимаю, чого вони так до мене загрились? Скільки є разної дічі в пустині, а їм так нравиться Зазор з рукою на плечі. Мертва горілка, а он і жива пробігла. Бачиш, ну типа, воно, коли чогось хочеться, воно якби. То тобі це дається, треба просто дуже сильно хотіти. А поки подлічимо пару ізгоїв, так як ми проти рабства і всяких приколів, будемо допомагати кому зможемо. Так як ото ми знімали із шестов цих, кого зловили. Хоч ми у них забрали м'ясо, аптечки і палки, але ж ми їх вилічили, ну типа зброя і м'ясо діло наживне, трупов ось оскільки валяється. А от життя воно безцінне. Так що пойдемо мочитися з горілами. Хай вони переб'ють всю ту двіжуху, щоб ми не тратили на це час. Бо якщо кинуться на нас і живоглоти, і горіли, і бички, воно якось буде взагалі не весело. Ну, от я й вийшов проти двох горіл з рукою на плечі і почав вигрібати, як і раніше. От це мені, я не знаю, чи то якісь мазохістські наклонності, ну я поняв, що це ті, з ким я хочу далі лупитися. І лупитися в смислі сражатися. <laughs> Горіли топ. Горіли мене так одогрілили, що, наверное, їх треба вицеплювати по одній. Потому що можна так як рука откинуть ноги.
Надо тікати, надо тікати. Тоді я подумав, чого я ношу руку? Я і так сильний, хай тепер рука носить мене на руках. Прийшло время, я її любив скільки мог, але бачиш, любов зробила її ніжною. Їй треба ставати заново крепкою. Вона ж все-таки шекський воїн, а не якийсь непонятний кадр. Чи кадриха, чи кадруля. Хто його знає. Спродали, коротше, ми весь мусор. Подивимося, що у них по рецептиках. І будемо тулити далі. Тому що гроші ми поки спускаємо тільки на рецепти. Рецепти наше все, а гроші заробляться. І я поняв, що головне не купляти те, що ми вже вчили, бо якось купляєш ти дорого, продаєш дешево. Це не дуже виходно і все за дурної голови. Ми з кожною серією стаємо розумнішими, узнаємо нові технології. І скажу вам по секрету такий спойлерок. Тільки ви не лякайтеся. Ми сьогодні дуже збільшимо наш отряд. Ну як дуже. Спочатку дуже, потім не дуже. Ну такі це вам спойлерок. От проти простих бандитів рука вообще виходить, як я не знаю, як гладіатор. А от проти серйозного якогось противника щось вона, я ж кажу, падає і розкидує ноги. Це не серйозно. Спродаємося, поки можемо, бо не знаємо, що буде далі. І тулим далі. От чисто случайно в следующем селі попадеться нам такий дивний, так сказати, дядько, який розкаже нам дуже цікаву історію про козла. І я думаю, якби я щось нажав правильно, як цього від мене хотіла ігра, може б козла нам даже дали даром. Ну, так як мені вже предложили животне, яке я профукав, я вирішив взяти нам собачку. Назвали ми його Кощій, бо він такий Кості пес, як був там. І я так поняв, ну, типа, в нас зразу з ним почало трохи не злажуватися. Він був меншим, чим собака, яка була у мене до того. Він не понімав, що я від нього хочу. Даже коли я включав, вводив наш отряд разом, він все одно відставав. Туманники, які теж тут непритаманні должны бути, бо вони в туманних землях.
І типа я його боявся, ну, типа, далеко відпускати. Тому що він ще щеня, і пару тичок, і він не втратить свідомість, він просто умре. Тут я поняв, що я взяв на себе відповідальність, яку не треба було брати. Поки у нас немає бази і поки йому немає часу вирости. Тому що коли ця собака виростає, вона реально стає, ну, величиною десь по плече головному герою, і у них дуже бистрий реген. Тобто ти її перемотав, і кров у неї без кроватів, так як у персонажів, без нічого, просто за считані секунди восстанавливається. Тобто, якщо даже б я гуляв сам, може таке і буде проходження цієї ігрушки, якщо ви і далі будете так валить мене просмотрами, якщо б ви ще й лайков подоткидували. Не забувайте, кстати. Ви ж добре знаєте, з вас лайкосик, з мене наступний відосик. Але і за перегляди вже дякую. Потім я побачив стадо якихось голих людей. Чесно скажу, скільки раз грався в неї, ніколи з ними не стикався. І прям положачи руку на серце, скажу вам чесно, тут я побіг далі битися з цим пауком, тому що це вже був виклик, він железний. Жизні в нього ви бачите, скільки, так само, як в кожній кінцівці, там хпшок і тіть колотіть. Ну це так воно пішло по монтажу. А я звернув за тими голими, які просто за 2 секунди розмотали наш весь отряд, тому що то голі люди, які кричать якусь беліберду, не слова, а просто бігають лісами і кричать «А!», якісь бешені. І просто всі з рубачами і дворучниками. Я не знаю навіть, як вони їх чіпляють за спину і на чому вони в них висять, і як вони собі жопи не подрізали. Ну це страшно. Поки я не стану сильніше і не наберу отряд, я туди більш не вернусь. Ну я обов'язково вернусь, і ви побачите цих нетрадиційних орієнтацій людей. А поки що ми нормально повкачуємося на паучках, тому що з них випадають так як стройматеріали на нашу базу, так і теж книжечки. Кстати, почали ще й підбігати якісь бешені скелети, з яких теж випадають артефакти для досліджень і ремкомплекти. А так як я вам уже спойлерив раніше, ми недаром пішли в цю локацію, бо я не помнив точно, де знаходиться цей чувачок. Но ми йдемо по іще одного для нашого отряда еліти. Правда, цей поход як піде нам в плюс, так і в мінус.
Тому що наш маленький Кощій, хоч і держався біля нас, але не видержав першого крепкого удара скелета бешеного і просто откис. А так як скидувати 15 хвилин гри через Кощія не хотілося, то ми беремо з нього м'ясо, шкуру і робимо вигляд, що його не було. <laughs> По крайній мірі, я так зробив. Можемо після закінчення гри упомянуть його в субтитрах. Він помог. Він помог мені тим, що я тепер знаю, що поки мені нема де його оставить, щоб він под'їв, подрос і прокачався, то не будемо брати це щеняток в серйозні локації. Ми будемо набирати крепкий отряд. Бачите, почти получилось кнопку Ютуба намалювати маслом, але ж. Надіявся я, що наш опік ховається в цій башні, але в ній ховались просто матеріали. Десь зачистилася автоматом локація зомбі, так як ви знаєте, гра живе своїм життям, незалежно від того, що я роблю. Я можу тільки помогти або помішати їй. Нашов кроваті, що мене порадувало, це значить, що ми зможемо відхилити кров по максимуму. А так як ми вже трохи покачались, нас полупили і полупили ми, крові в нас стало більше, отже, продержатися в бою ми зможемо теж більше. В сундучках знайшли легендарного цього арбалетика, непогані конечності і бронюшку. І оту катану без цуби, так що зайшли ми недаром, нахапали трошки мусору, подлічимось і підемо далі шукати опіка, тому що опік він скелет, і це буде перший неформал в нашому підрозділенні, тому що у нас були тільки шеки. І також він так само, як і Рука, із персонажів, які не будуть просити у нас гроші за те, щоб вступити, він ідейний. Він, так як написав його розробник, просто один з самих особих людей, скелетів, які поможуть нас в цьому нелегкому ділі. Так що, як завжди, погуляємо трохи в Тетріс, порозкладаємо для удобства наші приколяси і полетим далі назустріч пригодам. Туди б можна було зайти, але не хотілося б по цих кислотних калюшках лазити.
Думав, що там знайдеться хоч якийсь мусор, чи заховаємося від дощу, але теж це не помогло. І, по-моєму, наші всі труди увінчались успіхом. Хто нас жде на порозі? І так, ви не помилились, це він, Опік. Так як був ожог, який після душевної розмови каже, що засидівся він уже тут у своїй башенці, у цьому фігні, яка вічно дощить, його окружають пауки, олені, олені не бриті і не голені. Того в останню путь сходить він з нами. Такий красавець мужчина в самому маслі. Добавляється тепер до нашого отряду. Залутаємо його башеньку. А що ж, оставить якимось стерв'ятникам? Ми лучше продамо його вещи та купимо йому теж щось хороше. Обошли все змогли. Не утомляв вас уже цим. Та й пішли далі. З надією, що нам в нашій дорозі пригод ніхто не прострілить коліно. Виходимо із цих земель, де на нас вічно капає, і недовольні пауки, у землі більш зелені. Тому що у нас якби два новачка, яких потихеньку треба качати. А так як ви бачите, качатися там, де качаюсь тепер я, не варіант, бо вони потихеньку откисають. І як ви думаєте, нормальна була ідея пустити скелета железного плавати, який по дну пішов? Добре, що він не дише, не їсть і не задохнувся, а просто переходить по дну, там, де ми перепливаємо. Напослідочок мочкануть ми подумали скелета. Кажу скелета, паучка. А подбіг ще один скелет, що не могло не радувати. Знову нашу руку положили в воду. Опік держався скільки міг, а мені даже пустили синьої кровушки. Але з таким серйозним парнем, як Зазор, це була гра в одні ворота. І тепер діло за малим. Замотать нашого опіка і зловить нашу левітуючу руку, яку теж було б непогано отмотати і покатати. Вибачайте, що подсьорбую, подчмокую і таке подтягую, трохи прихворів і трошки тяжковато озвучувати, але ж хочеться вам це все донести.
Донести, так сказати, на блюдечку. Пойдемо ми в землі більш привітніші, які, я думаю, поможуть нам трохи качнутися. Тому що в цих землях, якщо я не помиляюсь, які граничаться з землями людоєдів, живуть охотники на людоєдів, з якими треба було б закорішитися, тому що якщо ми виб'ємо всіх людоєдів з їхніх земель, ми зможемо кинути на їхніх землях свій фортпост, або займемо їхній, обгородимося, або взагалі построїмося. І ось, кстати, один з охотників, які при першій зустрічі зразу подумали здерти з нас гроші, як з якихось ложков. Думають, ідуть два шека із скелетом, значить, гроші в них є. А ми не такі, ми з сім'ї небагатої, того рішили двигатися далі. А двигаємося ми зароблять ті самі гроші. Це перше поселення таке людське, яке тут нам стрітилось за цілу серію. Того гарненько спродаємось, продумуємо свої плани на слідущу серію. Дякую, що дивились. Дякую, що були зо мною. Ви ж знаєте, кожна серія цікавіша. І далі буде. З вами був я, Зазор. Дякую за перегляд. До побачення.